Так само в кожній машині у нас є ножиці різні, метал різати, така штука називається.
Частина є найстаршою, найстарішою частиною на території Закарпатської області, ну і в Ужгороді, зокрема. Я рятувальниця і я працюю в службі порятунку. Що таке служба порятунку, думаю, всі знають. Рухатися до найближчої річки або хоча б маленького струмочка це в тій ямі, аби захистити себе від снігу, від вітру, від охолодження, переохолодження. І ось це прямий вузол, який найчастіше в'яжеться гірськими рятувальниками. Так, хто хоче поміряти, передаю. Можна по черзі. Ми ще і пожежну машину підключимо і воду поподаємо. Значить, вогнегасник. Та ні, ми не будемо вам давати стільки атмосфер, щоб вас не унесло. Вогнегасник, які ставали осередком загорання і в подальшому загрожували чи квартирі, чи житловому будинку. Давайте, дівчата, о, ну це вже видно, хто займається. Вогнеборці застосовують гасіння за допомогою рукава.
Доброго дня, дітки! Святий Миколай надзвичайний. Роздаємо всім подарунки, хто був слухняний і дотримувався правил пожежної безпеки. О, ти молодець, давайте поаплодуємо всі разом за віршик.
Тримайте. Тримайте. Всім вистачить. Оп, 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 оп.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Оба. Виходіть, тримайте.
Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up the fun.
Всім вистачить, це 100%.